Всім привіт! Мене звати Даша Андрєєва, я спеціалістка з маркетингу, займаюся ним понад 8 років, мала свою SMM-агенцію, зараз працюю як самостійна спеціалістка. І сьогодні я розкажу вам, як оживити Instagram-акаунт для того, щоб ви відчували, що це дає вам результат. Але як зрозуміти, що Instagram наразі не досить живий і що взагалі треба робити якісь кроки? По-перше, ви можете побачити, що у вас низька активність, рівень залученості по підписниках, по охопленню, мало цільових запитів. Якщо навіть не міряти ось такими показниками, то просто по ваших відчуттях ви щось робите, а жодного фідбеку нема. Мало дивляться сторіс, мало коментують, мало замовляють. Тобто ось ця низька активність – це показник того, що навіть якщо аудиторія у вас на сторінці є, вона не активна. І треба щось робити для того, щоб ваша аудиторія ставала більш активна. Для цього допомагає якраз ці кроки для оживлення вашого Instagram. Можливо, також у вас мало або взагалі відсутні продажі, це також може бути показником того, що треба робити певні кроки. Що ж можна робити? По-перше, це додавати обличчя. Додавати обличчя, тобто робити ваш Instagram більш живим, тому що це відомо, що коли ми робимо комерційну сторінку, де є тільки наш продукт або тільки наші послуги, і це все не живе, це все статичні фотографії, не знаю, ноутбук, блокнотик, ручка, якісь стандартні фотографії з Пінтереста, то це не дуже залучає аудиторію. Коли ми додаємо обличчя, додаємо людей, то ми можемо відчути і побачити, що наша аудиторія починає з нами більш охоче контактувати. Ви самі можете по собі це зрозуміти, коли ви в Instagram заходите на якихось фотографіях, де нема людей, або на відео, де з вами не комунікує якась людина, ви зосереджуєтесь менше часу. Тож, кого можна додати? По-перше, це може бути власник, директор, керівник компанії, людина, яка буде виходити і буде спілкуватися з аудиторією. Це можна робити в сторіс, це можна робити в Reels, в дописах, тобто людина, яка комунікує від імені компанії. Це можна робити як на сторінки самої компанії, так і додавати сюди особистий бренд власника, який також з свого обличчя, зі свого майданчику комунікує з аудиторією. Наприклад, якщо сталася якась негативна ситуація, або якщо вийшов новий продукт, або якщо якесь класне досягнення, власник може виходити і розповідати про це.
Також це може бути команда, як одна людина, яка комунікує і часто виходить, наприклад, робить живі огляди вашої продукції або відповідає на питання. Так і в цілому команда, можна показувати, як проходить день, можна показувати якісь бекстейджі, знайомити з аудиторією. З часом люди будуть настільки вже розуміти, хто це, з чого складається ваша команда, хто за що відповідає, що коли буде приходити до вас за продуктом, вона може навіть впізнавати ваших людей. І це також класно буде відображатись на активності на вашій сторінці. Ще один формат – це коли ви залучаєте зовнішні обличчя, наприклад, лідери думок, експерти, клієнти. Лідери думок, які можуть стати вашими амбасадорами, людьми, які на своєму майданчику, а також на вашій сторінці розповідають про ваш продукт, роблять огляд, тестують, дають свій фідбек. Можливо, вони навіть з часом стають вашими адвокатами бренда, коли, наприклад, відбувається якийсь певний негатив, лідери думок заступаються за бренд. Це також формат, коли амбасадор настільки вже стає близький до бренда, що стає навіть адвокатом. Експерти, особливо коли вашу продукцію їй треба тестувати, не знаю, лікарі, які, наприклад, пробують вашу продукцію і коментують її, або якісь спеціалісти в галузі, які можуть давати фідбек свій експертний по вашому продукту. Це може бути як зовнішнє обличчя, так і, наприклад, всередині, можливо, у вас є експерти. І клієнти. Клієнти також можуть стати вашими обличчями, і це такі можуть бути амбасадори, можливо, з меншою аудиторією, але дуже лояльні. Якщо людина часто вас купує, часто приходить до вас в заклад або користується вашими послугами, ви цілком можете показувати цих людей, показувати їх відгуки, давати цей UGC-контент, і за рахунок цього ви також будете робити свій аккаунт більш живим, ваш продукт більш живим. Так? Не так, що він стоїть просто на вітрині, і ми на нього дивимось, а ми будемо бачити, як його використовують звичайні люди, як вони користуються, діляться своїми відгуками, як вони цьому раді, як взагалі вони, можливо, якось спеціально це використовують, не так, як інші. Тож це можуть бути класні формати для того, щоб показати ваш бренд більш живим і не тільки навіть в Instagram. Наступний крок, який можна зробити, це додати різні формати контенту. Бо ми зараз звикли до якихось певних форматів, що це має бути обов'язково допис в стрічці, обов'язково щодня сторіс, обов'язково зараз тестувати Reels, але по факту треба підбирати формати по тому, що любить ваша аудиторія, який контент вона готова і любить сприймати, плюс те, що ви можете робити, тому що не кожен контент може показати ваш продукт. Наприклад, можливо, в форматі відео показати ваш продукт буде дуже важко. Ви можете користуватись не відео, а фото, дизайнерським контентом. Якщо ж навпаки ваш контент, ваш продукт треба показувати прямо з різних сторін, крутити, показувати, як його використовувати, то без відео тут буде дуже важко. Тож дуже класно подивитись на різні формати, і зараз, коли я буду їх називати, подумайте, що ви не використовуєте і потенційно можете почати використовувати.
Наприклад, це може бути, якщо допис, не тільки відео, це може бути і фото, і галерея, і дизайн. І існує такий певний міф про те, що відео заходить крутіше. Насправді, сам Instagram навіть розкривав свій алгоритм про те, що якщо людина більше користується відео, більше його дивиться, лайкає, коментує, вона більше буде дивитись відео. Якщо вона більше лайкає, коментує фото, фото, галерея, галерея, дизайнерський контент, дизайнерський контент. Тож, коли ми дивимося на різні формати, ми, як комерційні бренди, маємо публікувати різні формати, такі, які будуть заходити і тим, хто любить відео, і тим, хто любить фото, і тим, хто любить галереї, ось ці гортати, так, слайд-шоу. Тому класно в дописах чергувати різні типи контенту. Якщо ми дивимося на відео, то це може бути відео як з людиною, так і без, короткі та довгі, з музикою, голосом чи взагалі без нічого. Тестувати різні формати. Якщо ви пробуєте якийсь певний формат відео і ви постійно його використовуєте, то класно, можливо, вам дає це класний результат, але чому не спробувати інші? Можливо, там ось цей короткий варіант з музикою зайде набагато крутіше, і це буде щось новеньке для вашої аудиторії. Тому чергуйте різні формати відео. Різні формати Reels, не тільки можна ось так сідати в кадр і говорити, не тільки можна танцювати, показувати так щось руками. Тобто можна робити різні Reels різного формату, навіть різної якості. Щось зняти на телефон, щось зняти на камеру, але в той самий час це буде по-різному і цікаво аудиторії. Тому говоріть в кадр, це класний формат. Може бути з озвучкою, може бути атмосферний Reels, може бути короткий або довгий. Чергуйте різні формати. І четвертий варіант – це поєднання різних різних форматів, які ви використовуєте в своєму профілю. Тобто поєднуйте як сторіс, так і Reels, так і прямі ефіри, так і дописи. Тобто ці всі різні формати, і якщо в кожному ви тестуєте, то ви робите більше спроб залучити вашу аудиторію і є вища ймовірність, що аудиторія буде відгукуватися. Третій варіант – це робіть інтерактиви. Інтерактиви – це щось, що буде трошечки так розкачувати вашу аудиторію, тому що ви перестанете бути просто телевізором, який ти сидиш і слухаєш, і ти можеш, в принципі, відлучитись, піти попити каву, і ніхто не помітить того, що ти вже не дивишся. А в соцмережах все інакше. Аудиторія хоче впливати, аудиторія хоче реагувати, вона хоче мати більш тісний контакт з людиною, яку читає, або з компанією, з якою контактує. Тому робіть інтерактиви, те, що може залучати аудиторію, викликати в неї реакції, і це можуть бути різні формати. Я вигадала декілька, буквально 10 штук, які ось так мені в голову одразу прийшли, які легко використовувати, але насправді їх дуже багато. Наприклад, ви можете питати, проводити опитування. Так, люди люблять виражати свою думку, як у них, що вони про це думають. Вплив на ваші кроки – це коли ви розповідаєте певну історію, кажете розповісти про це чи про це, показати вам цю сукню чи цю сукню, Будемо пробувати користуватись цією маскою чи цією. Коли аудиторія може впливати на ваші кроки, це класно, вона відчуває, що ви до неї прислухаєтесь. Перевірка знань, певні квізи – це також прикольно, особливо якщо ваш проєкт якось пов'язан з інформаційною діяльністю або просвітницькою, можна перевіряти знання, люди люблять перевіряти свої знання. Питати думку, як ви вважаєте, у нас ось так, а як ви вважаєте? Кожна людина хоче бути почутою. Ігри, коли треба щось зібрати, вгадати, додати якийсь шматочок, угадати, що на цьому зображенні, це також про певний фан, гейміфікацію, і це може класно розважати аудиторію і викликати в неї реакцію. Розбір кейсів. Люди, як правило, дуже люблять, коли ми показуємо не просто модельку, яка гарно виглядає в нашому луці, а коли ми ще й розбираємо певні ситуації, як це було, як це складалось, як ми складали цей образ, або як людина схудла до після, або як виглядає волосся до після процедур. Розбір певних кейсів завжди класно заходить, і люди на це дуже активно реагують. Порада за запитом: ви можете питати у людей, що ви можете нас щось питати, і ми дамо вам пораду. Або ви можете спитати аудиторії певну пораду. QA-сесії ви можете давати можливість людям ставити питання, наприклад, вашому експерту, або вашому власнику, або команді. І інші формати, як, зокрема, ось останній – це сторітелінг, розповідати певні історії, це те, що може викликати у вашій аудиторії певну реакцію, і вона буде взаємодіяти з вами більш охотно, ніж якщо ви просто транслюєте якісь певні меседжі. Наступний варіант – це запускати таргет. Вважається, що якщо ви будете робити просто гарний контент, то все, аудиторія буде до вас приходити. Але в Instagram понад 2 мільярди користувачів. Чому мають побачити саме вас? Чому мають взаємодіяти саме з вами? Ще одна типова помилка – це коли ми запускаємо рекламу, наприклад, окремо в Facebook Ads Manager, у нас там окремі рекламні кампанії, на сайт, ретаргет, все там чудово, але ми не просуваємо ні дописів, які ми робимо, ні сторіс, ні рілс, але ж цей контент, він існує, і органічно його буде бачити 10, 20, 30% людей. А якщо поставити на таргет, його побачить 100% ваших підписників, а ще й ті, хто на вас не підписаний. Тому той контент, який у вас є, подивіться на нього. Можна запускати таргет також на ваші дописи, на рілси, на сторіс. Не треба створювати контент просто для того, щоб наповнювати сторінку. Це не ваша мета, скоріш за все. Скоріш за все, мета – це продавати, це підвищувати імідж, лояльність тощо. І таргет може в цьому допомагати, якщо ви просуваєте той контент, який вже існує у вас на сторінці. П'ятий пункт – це спільні дії з партнерами. Дуже класно партнеритись Мати як людей, так і компанії, організації, з якими ви можете створювати певні спільні проекти. Ваші партнери – це ваша сила, і ви сила можете бути для них. Варіанти – це може бути спільний допис на якусь тему, який з'являється і у вас на сторінці, і на сторінці вашого партнера. Це може бути серія прямих ефірів, під час яких ви щось обговорюєте, показуєте, тестуєте. Це може бути як людина плюс компанія, так і компанія плюс компанія. Це може бути певний батл в сторіс, коли ви, наприклад, кидаєте одне одному певний виклик або передаєте якесь завдання. Ви виконали, інший виконує. Таким чином можна також робити партнерські активності. Це може бути марафон без окремої сторінки. Тобто, коли ви, наприклад, об'єднуєтесь з партнерами і кажете: підпишіться на всіх нас, ми будемо там протягом тижня розповідати про щось. І протягом тижня кожен з вас, наприклад, розкриває якусь тему в загальній темі. Це може бути спільний експеримент, коли ви щось тестуєте, якусь косметику, якийсь засіб, якісь, я не знаю, програму, додаток тощо, і ділитесь враженнями на сторінках партнерів або на сторінках одне одного. Це може бути якісний конкурс, коли ви спільний, якісний, класний подарунок даруєте. Це може бути навіть просто якісь згадування, коли ви в себе в сторі згадуєте своїх партнерів, наприклад, магазини, де представлена наша косметика, а партнери можуть згадувати вас, розповідати про бренд, який представлений у вас або який нам дуже-дуже подобається. Таким чином, пам'ятайте про те, що ваша цільова аудиторія – це не лайки, це не коментарі, це навіть не підписники, це ваші люди, це ті люди, які мають з вами контактувати, які мають щось вам казати, щось про вас думати, якось реагувати на те, що ви створюєте. Якщо ви будете все міряти чисто лайками і коментарями, ой, тут 100 лайків, а не 150, все, це не дуже допис. Але ж це 100 людей. 100 людей дали вам своє серденько і дали ось цю реакцію. Тому сприймайте свою аудиторію не лише як потенційних клієнтів або клієнтів, а сприймайте вашу аудиторію як ваших людей, які мають з вами контактувати. Як в магазині, коли людина приходить, ви вітаєтесь, ви спілкуєтесь, посміхаєтесь, і це така певна атмосфера, яку можна створити офлайн, але це ж можна створити онлайн. Користуйтесь цими порадами, я буду рада, якщо вам допоможе.